Друзі, сьогодні в нас нове надходження, така джетка, 2012 рік на моторі 2.5, надійність всі знаєте, на гарній резині. Кстати, тут два комплекта, зимня, літня. Подивіться на цей колір, дуже рівненька. Є задні парктроники, гарна тачка по колу, по кузову, без нюансів, без вопросів. По салончику. Так. Підігріви, електростеклоподйомники, такий рулет, доустановлена Android магнітола, машинка без чеків. Також є сигналізація, мітка, тачку не угонять. Так все виглядає. На оригінальних коврах, що немаловажно. По задньому рядку все добре. Дуже прикольна така ухожена джетка, хазяюшка. По багажнику нічого не возили, також є коври. Гарна тачка за гарні гроші. Нова зима. Також є гарне літо. Так, друзі, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Грушевського 15А, місто Одеса. Автівку можна придбати в кредит, лізинг або за налічку. Всіх чекаємо в нас, місто Одеса, Автопарк.